Спільний проект, гурт «Повна версія», «Камера Мотор».
А я, кстати, не напряжений, мені вообще важко напрягатися.
Привіт, друзі.
Привіт.
У нас пройшов уже третій черговий концерт благодійний на підтримку Збройних сил України. І перед тим, як ми покажемо в рамках спільного проєкту ваш виступ, хотілося б задати вам кілька питань. Скажіть, будь ласка, коли і як створювався гурт, з чого ви починали?
Я думаю, це краще розкажуть хлопці, бо вони познайомились раніше, а я потім вже приєдналася.
Ну, це було не так давно і давненько, да, вже. Це якому, мабуть, в 15-му році.
Да, да, в 15-му році.
Все почалось з маленької ідеї створити спільний гурт. І, власне, сама задача стояла за кожним своя. Моя була знайти приміщення, і дядько Сашко наш каже, все, купляю барабани, коротше, займаємося музикою. Ну, якось воно так і вийшло. Я знайшов приміщення, певний тип апарату у нас вже був, загвоздка була в барабанах, власне, ми їх придбали і почали займатися. Да?
Да, плотненько займатися.
Ну, а назва «Повна версія» вже створилася після того, як ви знайшли Тетяну.
Це ми виступали на всеукраїнському фестивалі «Кожен спроможен». У нас було декілька варіантів назви гурту, але це вже, ну, більш так підібрали нам і організатори даного заходу.
Вона.
Якось так воно і прижилося, як то кажуть.
Ну, з того моменту ви почали грати в чотирьох, так?
Так.
Скажіть, а хто у вас пише тексти, хто пише музику, чим ви надихаєтесь, можливо, якісь гурти повпливали на вашу творчість?
Ну, я думаю, кожному якийсь свій гурт дав якийсь певний момент в написанні музики. Тексти пише в нас Тетяна. І, в принципі, я думаю, це толкові тексти, з якими можна продвигати далі буде цей гурт. Вони у нас такі більш соціальні. Сама подача в тому, що там змінити світ, акцент на тому, що ну, кожен майбутнє нашої країни. Ну, треба жити дружно, якось так.
Таня, а ти що скажеш, чим ти надихаєшся, коли пишеш тексти?
Я би сказала, просто вони відображують те, що актуально для мене в моменті. Я просто цікавлюся питаннями психології, саморозвитку. І ті питання, які підіймаються, тобто хочеться щось нести в світ Щось добре, щось світле, і ці тексти просто відображають от мою таку, як сказати, бажання щось, можливо, сказати важливе іншим людям.
Мгм. А скажіть, у вас от які творчі плани, які є надбання на даний момент, чим ви можете ну, гордитись, сказати, що у вас там записаний матеріал, ви там скоро збираєтесь щось продемонструвати світу цьому?
Ну як, матеріал у нас є, але він на даному етапі ще поки що не прописаний, але це, я думаю, маленька така тільки проблемка, вона скоро, я думаю, вирішиться.
Конечно, материала багато.
Записи тільки з концертів, на жаль, але я думаю, в подальшому займемося цим більш, так сказати, відповідально, пропишемо як самі пісні, музику, і в подальшому, можливо, да, навіть запишемо якийсь кліп.
Це літо було дуже інтенсивним. Ви один із тих гуртів, які виступили одним із найперших для організації концертів на підтримку армії. Скажіть, от ми зібрали дуже значну суму, яка суттєво відрізняється від першого концерту. Що для вас було грати на таких благодійних заходах? Що ви відчували? Та як змінилося ваше відчуття от з того першого разу до от останнього концерту, який ми давали до Дня Незалежності?
Я би сказала, що це дуже круто, коли ти розумієш, що ти водночас робиш щось для свого народу, тобто підтримуєш свою армію і в той же час сам себе якби, ну, показуєш свою творчість. Тобто реалізуєш свої так, тому що насправді у нас вийшло так, що до оцих благодійних концертів групи не існувало.
Реалізуєш себе.
Тобто в нас була, як би сказати, навіть не пауза, ми просто завершила група існування, ми не грали. І тут, коли почалася війна і почалися ці благодійні концерти, нас запросили виступити, і це стало тим фактором, який нас змусив знову зібратися і знову почати грати.
Тобто ці концерти, можна так сказати, гуртують не тільки людей, які на них приходять, а вони гуртують і справжні групи, відновлюють їх творчість як з Фенікса, і як з Фенікса повстане Україна.
Так.
Приходьте на наші концерти, допомагайте армії, і все буде Україна. І там, де ми зібрали більше, ми зберемо ще більше, я думаю, і це по-своєму нас мотивує в подальшому займатися і писати, я думаю, нові пісні ми будемо, то есть, як і зараз. До речі, на даному концерті була представлена нова пісня наша, яка була написана, ну, Танею на одній з репетицій.
Кажуть, що музика – це універсальна мова. Чи згодні ви з цим тезисом? Що ви можете від себе додати в рамках наших концертів, в рамках того, що ми робимо?
Я з вами згоден. Дійсно, музика це являється мовою, і ми навіть пишемо, коли робимо, творимо музику, ми практично не спілкуємося, у нас це якось більш від душі йде. Це, ну, я можу сказати навіть так, що це мова душі, якось буде так більше воно.
Музикою передаємо свої почуття. Ну, як, да.
Почуття, емоції. Якось виражені вони в музиці більше.
І я думаю, що музика багато говорить про людину. Тобто, якщо людині подобаються певні напрямки музики, це якось резонує з її от емоційним станом, там, з тим, що їй подобається переживати. Хтось любить драйвову музику, хтось любить сумну музику. От ми пишемо ту музику, яка от нам дуже заходить, яка нам подобається, і ми плануємо якби долучати, можливо, нові інструменти, працюємо над цим. Але сам наш жанр музики, він відображає нас.
Музика – це ми, і не займаємось ми нею, а живемо. Це все, що я можу сказати по цьому поводу.
Да, наше життя.
Успіхів вам на творчому поприщі, багато кльових пісень, кльових альбомів. Бажаю найбільшого розвитку. І дивіться далі виступ гурту «Повна версія» з концерту до Дня Незалежності України.
Ми зіграємо для вас авторські пісні. Можете підспівувати, можете танцювати. Відривайтесь. Да? Мої маршрути такі переплутані, знаки розкидані, карти загублені, за поворотами нові повороти. Той, хто за руку мене веде, хто ти, де ж ви поділися, зорі, зорі, серце так прагнуло дикої волі, сонце схилилося на мої долоні, чи я на волі вже, чи досі в полоні. Кам'яні мури в пил розсипаються, Він лише поглядом їх ледве торкається. І доки я сплю, маршрути міняються. Гра не закінчена, вона починається. Де ж ви поділися, зорі, зорі? Серце так прагнуло дикої волі. Сонце схилилося на мої долоні. Чи я на волі вже, чи досі в полоні? Що я шукаю, крила загублені, їх відчуваю, часом я у вісні. Вітер розказує, що там за хмарами. Не залишай мене, за руку тримай мене. Де ж ви поділися, зорі, зорі? Серце так прагнуло дикої волі. Сонце схилилося на мої долоні. Чи я на волі вже, чи досі в полоні? Дякуємо за підтримку. Наша наступна пісня називається «Архів». Героям слава! Я не вірю в казки, але я вірю в чудо. Та принцем будеш не ти, з тобою чуда не буде. Ти любиш драми, це так нудно. Я не хочу грати в ігри твої. В твоєму серці занадто людно. Не для мене ці безглузді бої. Я здаю тебе в архів, більше не буде слів поглядів. Ти морально застарів, більше не буде почуттів. Не боже волі прошу, і не вгризайся в руїни.
Я що завгодно прощу, та мої крила безцінні. Ти любиш драми, це так нудно. Я не хочу грати в ігри твої. В твоєму серці занадто людно, не для мене ці безглузді твої. Я здаю тебе в архів, більше не буде слів поглядів. Ти морально застарів, більше не буде почуттів, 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 почуттів. Просто прошу, відпусти мою руку, не за тобою прагну душою. Твоя любов — це підступна отрута. Як мені бути, як мені бути? Я здаю тебе в архів, більше не буде слів поглядів. Ти морально застарів, більше не буде. Я здаю тебе в архів, більше не буде слів поглядів. Ти морально застарів, більше не буде почуттів, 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 почуттів. Дякуємо. А? Да. Наступна наша пісня називається «Ти майбутнє». Ти майбутнє свого народу, ти майбутнє свого народу, ти майбутнє свого народу, ти майбутнє. Коли ти вранці прокидаєшся, зустрічаєш новий ранок, собі в дзеркалі всміхаєшся. В тебе є чудові плани, більше неба, більше сонця, Більше життя, більше вітру, більше майбуття. Ти сам
Будуєш своє життя, ти сам обираєш дорогу,
ти сам
робиш вибір свій щодня,
ти сам
робиш погоду,
ти сам
будуєш своє життя, ти сам обираєш дорогу, ти сам робиш вибір свій щодня, ти майбутнє свого народу.
Твоє місто розквітає, бо ти про себе добре дбаєш і несеш навкруг своє тепло. І душа твоя співає більше неба, більше сонця, більше життя, більше вітру, більше майбуття.
Ти сам будуєш своє життя, ти сам обираєш дорогу, ти сам робиш вибір свій щодня, ти сам робиш погоду, ти сам будуєш своє життя, ти сам обираєш дорогу, ти сам робиш вибір свій щодня, ти майбутнє свого народу. Ти майбутнє свого народу, ти майбутнє свого народу, ти майбутнє свого народу, ти майбутнє. Ти сам будуєш своє життя, ти сам обираєш дорогу, ти сам робиш вибір свій щодня, ти майбутнє свого народу, ти майбутнє свого народу, ти майбутнє свого народу, ти майбутнє свого народу.
Ти майбутнє. Дякуємо за підтримку, нам дуже приємно. Героям слава! Героям слава!
Бачиш, нас додалося ще трошки більше шанувальників. Да, поїхали.
Наступна пісня називається «Козацька».
Не шукай у своїх думках, хто відродив той прадавній страх. Відібрати волю хочуть ті, хто живе віками у пітьмі, хто нас рабами зробить намагається, хто чинить зло і на мить не вагається.
Ви не володарі, нами не правите, ми залишаємо навік собі правити.
Дай мені руку, ми все здолаємо, з нами весь світ, з нами сила роду. Свою історію ми пригадаємо, мудрість прадавню свого народу. Не сумуй, козаче, зможеш ти перед лихим військом стояти, коли в серденьку пала любов, нас ніхто не поневолить знов. Хто нас рабами зробить намагається, хто чинить зло і на мить не вагається.
Ви не володарі, нами не правите, ми залишаємо навік собі правити.
Дай мені руку, ми все здолаємо, з нами весь світ, з нами сила роду. Свою історію ми пригадаємо, мудрість прадавню свого народу.
Свого народу!
Дай мені руку, ми все здолаємо, з нами весь світ, з нами сила роду. Свою історію ми пригадаємо, мудрість прадавню свого народу.
Свого народу!
А зараз буде пісня. Зараз буде пісня, яку ми ще ні разу не співали на сцені, вона нова. І написана вона до подій війни. Ми народжені вільними, ми народжені сильними, у землю ми вкорінилися, щоби не похилилася калина, країна, єдина і вільна. Калина, країна, єдина. Ми народжені сильними, ми народжені вільними, а ми на світлому боці ми
боронимо землю від тьми. Ми народжені сильними, ми народжені вільними, ми на світлому боці ми боронимо землю від тьми. Боронимо землю від тьми, боронимо землю від тьми, боронимо землю від тьми.
Земля нас завжди тримала, силу вона нам давала, від ворога захищала, знання ми набувала, сили ти нам давала, знання ми набувала, від ворога захищала. Калина, країна, єдина і вільна.
Калина, країна, єдина. Ми народжені сильними, ми народжені вільними, ми на світлому боці ми боронимо землю від тьми. Ми народжені сильними, ми народжені вільними, ми на світлому боці ми боронимо землю від тьми, боронимо землю від тьми, боронимо землю від тьми, боронимо землю від тьми.
Калина, країна, єдина
і вільна.
Калина, країна, єдина.
Ми народжені сильними, ми народжені вільними,
ми на світлому боці ми, боронимо землю вільними, ми народжені сильними, ми народжені вільними, ми на світлому боці ми, боронимо землю вільними, боронимо землю вільними, боронимо землю вільними, боронимо землю вільними.
Ярик лучший!
Скільки було тих, хто гнівався безсило, ти зможеш більше за них, якщо розправиш крила.
Ти ще можеш усе змінити, ти ще можеш усе змінити, ти ще можеш усе змінити.
Змінити цей світ
у своїх думках,
залишити слід,
злетіти мов птах,
змінити цей світ
у своїх думках,
залишити слід,
злетіти мов птах.
Скільки було слів, що кликали до бою, ти зможеш більше
Втрачено сил
на боротьбу з собою.
Ти ще можеш усе змінити, ти ще можеш усе змінити, ти ще можеш усе змінити.
Змінити цей світ
у своїх думках,
залишити слід,
злетіти мов птах,
змінити цей світ
у своїх думках,
залишити слід,
злетіти мов птах.
Змінити світ легко. Просто почни з себе. Відкрий очі, подивись навкруги, а що можеш змінити ти? Байдужість вбиває нашу країну. Насправді ніхто нам нічого не винен. Не дивись на інших, іди за мрію, слухай свою душу і просто вір їй. Змінити цей світ у своїх думках, залишити слід, злетіти мов птах, змінити цей світ у своїх думках, залишити слід, злетіти мов птах.
Дякуємо!